Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми обговоримо російські маніпуляції на тему протиповітряної оборони України, що вона начебто ось-ось скінчиться. Після кожного масованого обстрілу України російські пропагандисти стверджують, що українська ППО майже закінчується. Мовляв, це стається через знищення російськими кинджалами західних систем ППО і через дефіцит боєзапасу для них. Про такі повторювані ворожі меседжі, які, однак, спотворюють реальність, повідомляють у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Цього разу пропагандисти збудилися після слів командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва, які він сказав в інтерв'ю французькому новинному агентству «Франс Прес» 4 січня. За його словами, мобільна протиповітряна оборона має боєзапаси, щоб витримати іще кілька потужних атак з боку Росії. А в середньостроковій і довгостроковій перспективі українським силам оборони потрібна буде допомога західних держав для поповнення ракетного запасу. Пріоритетом є більше боєприпасів, оскільки росіяни хочуть виснажувати нашу систему ППО, підкреслив генерал-лейтенант і додав, що ЗСУ хотіли би більше ракет для «Patriot» і самих систем. Після російських роздмухувань інформації про те, що ППО в Україні вже майже не залишилося, речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат відреагував 4 січня увечері на своїй фейсбук-сторінці словами «Це ж було вже». Як каже Ігнат, на Росії дурень думкою багатіє. Сподівається, що Захід залишить Україну із ними, тобто росіянами, наодинці. За словами офіцера, обмежена кількість ракет до ПЗРК та систем «Patriot», яких вистачить лише на кілька таких масованих атак. Це ситуація, з якою Україна стикалася як минулого року, так і стикається зараз. Партнери надають ракети за потребою, навіть за нагальною потребою. Більше деталей розповів Юрій Ігнат у телемарафоні «Єдині новини» 5 січня. Послухаємо.
Ну, бачите, люди по-різному реагують, кожен фахівець на своєму рівні, так, з ППО. ППО зараз це дуже важлива для нас річ. Про це щодня говорить і президент у своїх зверненнях про підтримку, власне, партнерами саме засобами ППО та ракетами. Але треба розуміти, Сергій Наєв про що казав, про те, що про ПЗРК, зокрема, мав на увазі, але торкнувся також і інших систем, які теж потребують постійних поставок Заходу. Нічого нового немає. Ми живемо в такому режимі, ну, фактично вже більше року, тому що йдуть активні бойові дії, інтенсивна бойова робота на всіх напрямках. Ми бачимо, що Україна обстрілюється ракетами та дронами. Ну, ясно, що південь, там, схід інтенсивніше, Київ приймає на себе багато ударів. Відповідно, ми дуже багато витрачаємо боєприпасів, зокрема зенітних керованих ракет, які сьогодні у нас збільшуються саме західні системи. Це і patriot, IRIS-T, NASAMS. І ми, як не крути, залежні сьогодні від поставок Заходу, як західних систем, ракет до них мається на увазі, так і ще радянських, Бук-М1, С-300, С-125. Ми не робимо цих ракет у себе, не виготовляємо їх. Ми отримуємо теж із тих країн, де це озброєння ще залишилось. Так само це стосується і західних ракет. Тому по мірі потреб складається відповідний запит для наших партнерів, і ракети поступово надходять у тій чи іншій кількості для того чи іншого озброєння. Зрозуміло, що ці поставки нам потрібно регулярними. Затримки таких поставок можуть мати певні наслідки. Тому, власне, і ведеться власне, постійна комунікація з нашими партнерами на різних рівнях в складі авіаційної коаліції, в складі коаліції протиповітряної оборони, в яку увійшло багато держав, щодо підтримки допомоги Україні тим чи іншим озброєнням. Росія теж, ви бачите, витрачає чимало засобів, чимало ракет, які дуже дороговартісні, тому, власне, Росія звертається і до інших країн для того, щоб допомагала їм в поставках. Зокрема, ви знаєте, що Іран, Північна Корея і так далі.
Насправді, системи протиповітряної оборони в Україні щоразу успішно знищують більшість російських ракет і БПЛА, зокрема і гіперзвукові ракети «Кинжал». Підтвердженням цьому є те, що 10 із 10 кинжалів, запущених на Київ зранку 2 січня, було збито. Хронологію подій цього дня викладав у своєму дописі у Фейсбуці головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
У першій хвилі атаки були шахеди, які були випущені з південно-східного напрямку із подальшим рухом по різних регіонах України. Усі 35 ударних БПЛА «Шахед-136-131» було знищено протиповітряною обороною. Уранці ворог застосував стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС. 16 літаків вийшли на рубежі пуску близько 6 ранку і запустили не менш ніж 70 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. Із 7:30 було зафіксовано пуски 10 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал» із винищувачів МіГ-31К. Також противник атакував із моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі 12 ракетами, які летіли по балістичній траєкторії типу «Іскандер-М» С-300, С-400. Із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П. Тож, за попередніми результатами, противник застосував 99 засобів повітряного нападу ракет різних типів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі, 10 із 10 аеробалістичних ракет «Кінжал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 із 3 крилаті ракети «Калібр».
Це, власне, написав Валерій Залужний за підсумками ракетної атаки 2 січня. Відповіддю на ракетний обстріл України, зокрема Києва і Харкова, у ніч на 2 січня стали заклики про посилення підтримки України, зокрема у постачанні зброї. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після масованої ракетної атаки виклав у мережі X 5 кроків, які Захід має зробити у відповідь на російську агресію. А саме, прискорити надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони та боєприпасів, надати Україні бойові безпілотники усіх типів, надати Україні ракети дальнього радіусу дії 300 км+, схвалити використання заморожених російських активів для допомоги України та ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях і міжнародних організаціях. Терористичний режим у Москві має усвідомити, що міжнародна спільнота не закриватиме очей на убивства мирних жителів і руйнування цивільної інфраструктури в Україні, підкреслив міністр Кулеба. Повертаючись до пропагандистського меседжу про те, що українська ППО ось-ось нібито закінчиться, то зауважу, що мета просування такого меседжу – посіяти паніку серед населення України перед можливими майбутніми російськими обстрілами, а також зневірити українців в українській армії. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, читаємо чи чуємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу відписатися, натомість надійну інформацію можна завжди знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що ми одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.